Доброго дня, шановні представники преси, шановні представники кінобізнесу, наші друзі і знайомі. Хочемо почати цю прес-конференцію. Вона є знаком цього, що Трускавецький кінофестиваль телевізійних фільмів «Корона Карпат» відбудеться. Ми про це заявляємо, запрошуємо, кличемо до нас. Наш кінофестиваль буде проходити другий рік. Він переслідує дві мети. Одна мета – це телебачення, щоб зробити його кращим, красивішим, щоб було на телебаченні все у нас трошечки по-іншому. Друга мета – це промоція Західної України, промоція Трускавця, Львівщини і також інших курортів нашого регіону. Наш кінофестиваль має свої родзинки, підготував багато, багату програму, багато позаконкурсних програм. До нас прийдуть цікаві люди. Про це все зараз розкажуть мої колеги. Про журі розкаже Борис Іванович, про гостей Теодозія розкаже. Дуже потрудився на славу наш програмний директор Сергій Остапчук. Дуже насичена програма, цікава, соціальна, дитяча, різна. Хочемо, щоб ви про це розказали, розповіли. Ще що цікаве на нашому кінофестивалі, що, напевно, нема на інших кінофестивалі, чим ми відрізняємося. У нас є цікава алея кінослави в місті Трускавці. На ній увіковічнюються не актори, у нас нема зірок, у нас не кладуть руку, не кладуть ногу. Ми дякуємо режисерам і фільмам, які нас перемогли. Фільм «Переможець» ігрової конкурсної програми закладається в алеї кінослави. Можете глянути в інтернеті, там є фотографії. Вже перша табличка є, це табличка фільму «Арвідерчі» Валеріо Жерегі. Я думаю, цей фільм, який переможе зараз на кінофестивалі, е, зараз буде гарне змагання, тому що бажати мають режисери, щоб їхній фільм був на алеї кінослави. Е, цей фільм, що зараз переможе, буде закладатися на алеї кінослави на, на другий рік, на третій кінофестиваль. А зараз я би хотів передати слово Савченку Борису Івановичу. Він коротко розкаже про мету, про ціль фестивалю і також про це журі, яке до нас має приїхати.
Вже ж розповіли про ціль фестивалю. Я думаю, що такий, такий фестиваль у нас вперше на Україні. Я думаю, що це його відмінна властивість. <clears throat> Тому що сьогодні, оскільки кіно на Україні, воно, будемо відвертими, десь зовсім знаходиться в нижніх сходинках свого розвитку, а може й впало в дитинячість.
як це характеризувати, не, не відважусь. Ми подумали, що телебачення сьогодні більш розвинене, більш актуально, більш мобільне. Воно сьогодні приходить в кожний дім. І все те, що воно приносить, воно, на превеликий жаль, приносить в сім'ю, в дім, приносить бруд. Або вторинний продукт. Є хороші, є хороші програми, є хороші формати, це все не наше, все це запозичене. Але ми подумали, що поступово треба піднімати, треба робити, треба робити маленькі якісь спроби, кроки, маленькі кроки в, в осмисленні нашого буття. І от саме маленькі, оскільки, як вони називаються так серед фахівців, телемувики, це маленький фільм, який починається і закінчується тут же, протягом переглянутого часу. Це не серіали. То він, <clears throat> ці фільми, вони, як здебільшого, вони виготовляються за рецептами, будемо так грубляючи казати, кіно.
Считаю, что фестиваль, он сам по себе это плацдарм. Если Украина делает такие фестивали, значит, она благодатная почва для именно для общения, для показа, для мастер-классов, для образования, в конце концов, нашей молодежи. Для чего мы все делаем. Вот. Поэтому я считаю, что это мероприятие имеет очень серьезный потенциал, потому что подтягиваются серьезные профессионалы в области кино, и тем более европейская часть Украины, она, западная часть Украины, скажем так, она самая благодатная почва для именно вот такого кинофорума, где можно показать не только европейское кино, там Польша, Венгрия, которые были на прошлом фестивале, но и Азия, и Америка, и так далее. Поэтому я считаю, что это начало <clears throat> серьезного процесса, который может быть в конце концов даже э, послужить потом и развитию, в принципе, подтолкнуть э, кинематограф нашей уже национальной страны, э, отечественной. Ну, в принципе, так, в двух словах.
Хочу вам сказати, був шок позавчора. Левову частку фестивалю у Львові, тобто закриття у Львівській опері, червона доріжка, по сцені закриття нам допомагав губернатор Цимбалюк. Позавчора його зняли. Тобто для нас це був такий шок, що ви собі не уявляєте. Але вчора вже була зустріч з новим губернатором. Все лишається на своїх місцях. Тобто Богу дякувати, що ми ще вміємо трохи вмовляти, пояснювати, що це потрібно Львову, це потрібно Трускавцю, тому що проводиться чому саме в цей період. Тому що ну, це також зв'язано з туризмом.
Львів сам по собі дуже красиве місто. І період листопада – це і мертвий сезон в туризмі. Тому що частина людей була влітку, витратили гроші на відпочинок, а частину чекає зими, щоб приїхати на Буковель на лижі. А так ми хочемо, щоб їхали до нас всі в листопаді, коли дуже гарні свята, коли Михайла, коли Запусти. Цього люди всі не знають, не знають, що означають ті свята. Це все буде обіграно на тому самому ж кінофестивалі. Дуже мені приємно, що зголосилася Марічка Миколайчук. У нас буде ретроспектива показів, це дружина Івана Миколайчука. І частину фільмів, частину її ем, виступів буде присвячено школам. Шко... Діти в школах вже забули, хто такий Миколайчук.